Строб, який точно вас здивує. З першого погляду нічого особливого до моменту, поки ти його не вмикаєш. Freecolor Strobe Line – це безумовно щось нове серед лінійних світлодіодних приладів. Три джерела світла, більше двохсот R G B світлодіодів та по сто дванадцять світлодіодів білого та бурштинового кольорів. R G B поділені на тридцять два сегменти, а білий і бурштиновий поділені по шістнадцять сегментів. Більше того, кожним сегментом з цих трьох кольорів можна керувати окремо, так як присутні багатоканальні режими D M X на сто тридцять та сто тридцять п'ять каналів. Окрім них є ще простіші на сім, тринадцять та вісімдесят два канали. Прилад дуже яскравий як для свого розміру, особливо білі та бурштинові світлодіоди. Має численну кількість макросів для кожного джерела світла з регулюванням швидкості. Ще однією особливістю таких стробів є безшовне та зручне з'єднання між собою. В великій кількості такі прилади можуть зробити дуже цікаву картинку, як для сцени, так і будь-якого клубу чи корпоративного заходу. Та й взагалі така універсальність і функціонал даної панелі розкриває широкі можливості для її сценаріїв використання. І головне, за розумну ціну.